Щонайменше сорок ракет випустили росіяни по Україні під час ранкового масованого удару. Як мінімум тридцять ракет було знищено. Ворог поцілив у два об'єкти критичної інфраструктури на Львівщині. Є руйнування, але минулося без жертв. Мішень для росіян незмінна наша енергетика, повідомив президент Володимир Зеленський. Вітаю! Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». Теми сюжетів анонсуємо з першого рядка. Кременчук попрощався з героєм батьківщини Денисом Сушком. Меморіал у секторі почесних поховань на Свіштовському кладовищі Кременчука чекає оновлення. Муніципальна доплата всім працівникам дитячих садочків. Чи вимикатимуть світло через зниження температури повітря? На суді у справі загиблого внаслідок бійки водія маршрутки допитали ще одного свідка. Утилізація новорічних ялинок по-кременчуцьки. Кременчужани знову схилили голови у скорботі, проводжаючи останню путь героя, двадцятиоднорічного Данила Сушка. Чимало містян зібралося попрощатися та вшанувати пам'ять захисника. Репортаж церемонії прощання далі від нашої Лесі Жуйкової.
У дев'ятирічному віці Данило став вихованцем клубу юних десантників та миротворців. До зовсім юних років розпочав свій шлях до військово-патріотичного виховання та усвідомлення, ким він є насправді. Він активно брав участь у численних обласних та всеукраїнських змаганнях, демонструючи високі результати, розповідає керівник гуртка Євген Сокур.
Брав від навчання все. Займався дуже добре, а вже коли став старше, то вже і допомагав молодшим.
Саме на заняттях з військово-патріотичного виховання Данило познайомився з Євгеном та Володимиром, які згодом стали його товаришами. Друзі згадують полеглого захисника як людину, що завжди випромінювала позитив та підтримувала у всьому.
Дані з перших днів, мабуть, нашого знайомства він нам запам'ятався як вічно на, на позитиві, вічно добрий, вічно веселий. Тобто з ним багато було спогадів, ми їздили на змагання всякі, ми їздили на військові частини.
Ніколи дуже сумно не було, він підтримував у всіх ситуаціях та також підтримував як е, Як найкращий друг.
Навчався Данило у вищому професійному училищі номер сім за спеціальністю столяр. Директор навчального закладу розповідає, тяжко втрачати таких свідомих вихованців.
Він дійсно такий шустрий був, про якого говорять. Він був надійний, він дійсно е, активно займався у військово-патріотичному цьому клубі. Навчаючись в училищі, готував себе до служби в Збройних силах. Тому для мене не було новиною, що Данило з перших днів попросився служити у військо і захищав нашу країну. Бо він завжди говорив, що я готовий захищати нашу країну.
У воїна залишилися батьки та брат. Захисника поховали на Свіштовському кладовищі, де майорять прапори над могилами інших синів батьківщини. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Данила.
Під час церемонії прощання у міському палаці культури громадська активістка Валентина Трофименко звернула увагу на важливість встановлення таблички з написом «Герої не вмирають» на катафалку, який використовується для перевезення загиблих захисників України. Вона наголосила, що з дві тисячі чотирнадцятого року такі написи стали важливим знаком поваги, що давав зрозуміти мешканцям Кременчука, що проводжають в останню путь героя.
Цим зверненням ми зустрічали наших захисників України, перших загиблих з дві тисячі чотирнадцятого року. Для нас всі, хто пішли на фронт, є героями. І пам'ять про них залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Такий плакат можна розмістити на автобусі, який везе покійного, щоб люди бачили, що ми з почестями проважаємо його в останню дорогу.
І ще одна сумна звістка. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, відданий захисник батьківщини Покотило Олександр Валерійович. Співчуття рідним та близьким. Поховання Олександра Покотила відбудеться шістнадцятого січня, а саме об одинадцятій годині відбудеться у Кременчуцькому міському палаці культури. О дванадцятій годині прощатимуться у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць. До інших тем. За умови відсутності нових обстрілів Україна може пройти зиму з мінімальними вимкненнями світла або без них. Про це заявив член парламентського комітету з питань енергетики Сергій Нагорняк. Далі пряма мова.
Ми на сьогоднішній день проходимо, ну, поки що температура на дворі достатньо сприятлива для нас, і споживання воно зменшується після того, як на дворі тепліше, і споживання відповідно зменшується. Ми частину електричної енергії імпортуємо з Європейського Союзу, нам її достатньо для того, аби балансувати систему. І навіть попри, якщо будуть там, за умови, якщо будуть незначні морози, там до п'ятдесяти градусів, п'ять або десять градусів за Цельсієм, якщо вони будуть короткострокові на день, на два, це не вплине на загальну ну, ситуацію в енергетиці. Якщо ворог не буде цілити по об'єктам генерації, то ми зможемо пройти цю зиму, якщо з відключеннями, то незначними, короткостроковими. Якщо ці відключення будуть там після обстрілів, то вони будуть теж короткострокові на день, на два. Ну, я маю на увазі там якісь короткострокові на якийсь певний період часу для того, аби відновити роботу наших, наші енергетики могли відновити роботу.
Наш випуск триває. Вчора на засіданні постійної депутатської комісії з освітніх питань розглянули проєкт рішення про виплату муніципальної добавки всім працівникам дитсадків, в тому числі і технічному персоналу. Перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року ця сума становитиме одна тисяча триста гривень, друге – дві тисячі шістсот. З міського бюджету на це передбачено двадцять один мільйон гривень і виплачуватимуть їх як преміальні. На засіданні комісії був присутній очільник департаменту освіти Геннадій Москалик. За його словами, питання доплат педагогам дитсадків піднялося після того, як торік уряд встановив доплати педагогам закладів загальної середньої освіти. Кременчуцька громада вже отримала шістнадцять мільйонів гривень від держави на виплати вчителям на перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Пряма мова далі.
Всі доплати, які на сьогоднішній день є до мінімальної заробітної плати, вони будуть включені як преміальні до структури заробітної плати працівників дошкільних закладів. У кожного це різна сума, залежно від того, який оклад, яке навантаження. І е, тоді ця доплата буде йти зверху, а не потоне в доплаті до мінімальної заробітної плати. Тобто вихід тут ми цілком законний знайшли, і це прописано в колективних договорах з профспілками, тобто це законні шляхи, і таким чином педагогічні працівники будуть отримувати, і як і технічний персонал, додатково ще, ну, практично тисячу гривень чистими на руки.
Про інше, меморіал у секторі почесних поховань на Свіштовському кладовищі Кременчука чекає оновлення. Вчора у мерії визначилися з проєктом відкритого конкурсу на визначення переможця створення пам'ятної споруди з увічнення військової звитяги та громадської жертовності.
На конкурс було подано два проєкти. Перший розробник – громадська організація «Козацька левада» з Тульчинської громади. В основі проєкту – створення курган-могили, земляного насипу як символу незалежності, єдності та непорушності, наслідування традицій козацьких поховань. Одним із елементів меморіалу – хрест Збройних сил України як символ доблесті та героїзму українських захисників. Також будуть розміщені козацькі гармати і ядра, хвилі та вогонь. Другий претендент на перемогу – викладач Кременчуцької дитячої художньої школи Володимир Максименко. Саме ескіз його проєкту більш сподобався членам комісії та фаховим спеціалістам. Це така гранітна стела розміром три і сім на чотири метри, на якій зображено образ скорботи жіночої статі, хрест Зе Се У, мапа України та напис «Вічна пам'ять героя». Більшістю голосів цей проєкт було затверджено, але із виправленням зауважень від членів комісії.
Є пропозиція а, а, визначення переможцем переможця під номером два, автора Максименка Володимира Борисовича, викладача скульптури Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка. Е, Немає інших пропозицій?
Немає.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Голосування покаже зараз.
Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.
І за словами Юрія Гриценка, орієнтовна вартість проєкту становить близько трьох мільйонів гривень. Встановлення меморіалу попередньо заплановане на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Остаточне рішення щодо зведення пам'ятної споруди на Свіштовському кладовищі мають ухвалити на сесії Кременчуцької міської ради тридцять першого січня. Ви дивитеся новини до інших тем. Період новорічних свят дійшов кінця, а це означає, що містяни вже почали прибирати ялинки зі своїх помешкань. Тож ми поцікавилися у директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, яка подальша доля ялинок, які опинилися на смітнику.
Будь-яке сміття в місті Кременчуці збирає наше комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім. Так само буде в цьому році. У К Т П шістнадцять двадцять вісім є власна котельня, де вони будуть спалювати ці ялинки. Тобто таким чином буде відбуватися утилізація ялинок.
Люди мають е, ялинки викидувати на смітник, чи можна при- принести десь до К Т П?
Ні, якщо вони принесуть на К Т П, ми їх там заберемо. Якщо вони просто виносять на смітник, як в попередні роки, то, звичайно, К Т П буде приїжджати, організовувати е, транспорт для того, щоб збирати безпосередньо, безпосередньо ялинки і завозити на територію підприємства.
А сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку вчергове обговорювалося питання неналежного виконання робіт двірниками міста. Тож, про що говорили депутати та керівники управляючих компаній, розповість наша Дар'я Згура.
Загалом на неналежній роботі управляючих компаній, зокрема двірників, як містяни, так і чиновники, зауважують вже не вперше. Тож цього разу депутати запросили на комісію представників управляючих компаній, аби ті звітувалися.
На сесії ми почали цю о, дискусію стосовно е, прибирання опалого листя, але виникли інші питання стосовно роботи управляючих компаній, відповідно фінансового забезпечення і фінансової відповідальності перед мешканцями міста. І тому сьогодні у нас ми почнемо наше засідання з питання, які стосуються доручення, наданого міським головою.
За словами очільника управляючої компанії «Житлорембудсервіс» Сергія Зінченка, щодо опалого листя усі двори міста вже майже опрацьовані, однак є великі території, на яких прибирання продовжується й нині.
В яких дуже високі дерева, в них ну, досі опадає листя, тобто є такі вже двори, в яких по четвертому разу ми це робимо. Це молодіжний, це там частина нагірної частини, ну, зараз в опрацюванні. Навіть в плані там присутності двірника. Двірник може бути присутнім і, і щось робити, багато щось робити, да? А може бути присутнім і робити щось, щось повільно. Так? Ну, на то і є майстер. Ну, на то і є, що ви кажете, або є проблема, або нема. Ми за цим слідкуємо. Тому що, да, двірник може, може прийти, ну це життя, да? Він може прийти, він може, може робити, а може щось дуже повільно робити. Або може сказати, а я ж приб... а, а де ти? А він каже, а я прибирав контейнерний майданчик, а він там один на три будинки, це теж в його обов'язки входить.
А ось очільник управляючої компанії «Будсервіс» Олександр Гладир говорить, аби виконати норму, двірники з його компанії працюють навіть по суботам.
Нічого, я скажу тільки одне по структурі. У мене двірники працюють шість е, днів на тиждень, сім в будні з понеділка по п'ятницю і п'ять годин вони працюють, е, щоб набрати сорокагодинний годинний тиждень, працюють п'ять годин до дванадцятої. Тобто таким чином, у мене в неділю тільки я випускаю чергові бригади, які прибирають красні лінії, мусорки і так далі. Я особисто два-три рази на тиждень виїжджаю на території, і двірники, і начальники, майстри навіть не знають, куди я виїжджаю. Тобто я стою і знімаю відео, і дивлюся, як працює двірник. У мене нема самодурства, що двірник повинен бути. Я заїхав, двір чистий, де двірник, мені не інтересно. Є проблеми, тоді ми їх вирішуємо по мірі їх поступлення.
У свою чергу депутат Олександр Роженко зазначив, що крім роботи двірників до управляючих компаній є ще чимало додаткових запитань. Однак, підсумовуючи почуте, депутати закликали керівників управляючих компаній ставитися до поставлених задач відповідально та терміново почати виконувати усі недоробки. А також домовилися про наступну зустріч, попередньо у кінці квітня, аби провести аналіз виконаних робіт за цей час та зробити висновки.
Про інше, сьогодні у Крюківському райсуді продовжився допит свідків по справі сутички між водієм та військовим на автостанції Привокзальній у травні минулого року, у результаті якої водій помер. Одна зі свідків, яка працює диспетчером на автостанції, повідомила, що того дня побачила бійку спершу з камер спостереження, а згодом з вулиці, після чого саме нею були викликані правоохоронці. Щоб перейти до дебатів та остаточного розгляду справи суддею, залишилося заслухати ще вісім свідків.
Я бачила, що вони розмовляли, потім я відволікалася, я ж не можу за всім наблюдати, я ж не охрана.
Ні, от іменно тут потрібно ці, ці моменти, що відбувалося там.
Ну, якісь була якась, ну, якась була розмова, ви ж розумієте, я не на дворі була, я по камері просто бачила, вийшов, е, вийшли з таксі пасажири, потім почалась розмова, я на щось відволікалася, тобто потім уже я побачила, що ну, якийсь конфлікт, там ще в мене телефонні дзвінки були.
Я це розумію. Просто.
Потім я побачила, що потерпілий вже, ну, упав, тобто я вискочила зразу на двір, там, ну, вже ж куча людей, теж всі збіглися, я ж також почала кричати, визиваю поліцію, визвали швидку допомогу.
Більше деталей по справі дивіться у підсумковому випуску наших новин цієї суботи. Традиційний захід від концертної організації «Садиба М'юзік», котре об'єднав талановиті родини з нашої області, цього разу Лохвицького району. Діти і дорослі ділилися з публікою найсокровеннішими піснями, грою на музичних інструментах, а дехто розповідав про себе у віршах. Про багатогранність незламних українців далі у сюжеті нашої Ліни Романченко.
Днями у Лохвиці відбувся черговий захід соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Традиційно сім талановитих сімей розповіли про свою творчість та про те, як змогли не розгубити її під обстрілами і наступом окупантів.
І показати свою силу духу справжнього українця, який, не дивлячись ні на війну, не дивлячись на переселення, не дивлячись на всі важкі проблеми сьогодення, люди знаходять в собі сили для творчості.
Наприклад, родина Пилипенків приїхали на Полтавщину зовсім нещодавно з Сумської області. А сім'я Бриж, В П О з Енергодару, виїхали звідти у травні дві тисячі двадцять другого року. Наразі проживають в Вісківецькій громаді. Їх батько захищає родину на Покровському напрямку, тож підтримати його вирішили виконанням пісні з такою ж назвою «Тато».
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна.
Сім'я Миленків, зокрема сестри Валентина і Юлія, презентували на конкурсі пісню «Файна» і чимало поробок у холі, які створювали і писали усією родиною.
Це гени пішли.
Вони теж займаються музикою?
Так, так. Старша Віка, вона раніше співала, зараз вона соромиться на публіку. А дуже малює, захоплюється малюванням, вона сама навчається.
Ще одна майстриня Олена Смирнова уже як двадцять років переїхала до Полтавщини з Макіївки. Тут відкрила свою студію, де разом з ученицями опановує як місцеві, так і закордонні види вишивки.
Це машина, але дивіться, чим відрізняється машинна робота від ручної. Це береться звичайна швейна машинка, знімаються з неї лапки, всі інструменти, натягуються п'яльця, і повністю вишивальниця сидить за станком, як би мовити, і повністю ось так. Тобто це наполовину ручна, а наполовину машина.
А ось такі поробки з лози, привезені з Токарівської громади, уже побачила на різних фестивалях вся Україна.
Кожний рік треба вирізати, щоб була молоденька, з молоденької плететься. І заготовляю, а потім роблю, сортую її по товщині, по діаметру, на, на, на стінки, на стойки.
Представила тут свою художню роботу і В П О Ярослава Кошель. А от юна Уляна на концерті грала на фортепіано. Їх родина з Ізюмського району, що на Харківщині, тут знайшла повноцінну підтримку, яку чи не у кожному куточку країни висвітлює даний проєкт.
Розуміємо, що ми тільки повинні підтримати один одного, іначе в іншому випадку ми просто не зможемо витримати це все, що на нас звалилося. Так як ми знаходимося біля Сумської області, дуже, дуже близько, то у нас навіть в перші дні, отам, коли була евакуація, у нас йшли автобуси, вони, ми тут зустрічали, ми людей там, те, те, що могли, ми могли від, віддавали, годували, поїли гарячим чаєм. І це було з перших днів війни. На сьогоднішній день у нас більше двох тисяч вже пройшло внутрішньо переміщених осіб, тобто у нас дуже багато проживає.
Начальник місцевого відділу культури розповідає, що коли оголосили конкурс, бажаючих з'явилося ще більше.
А, ну, в першу чергу, це наші друзі вже давні, Садиба Мюзик, концертна організація. Вони неодноразово до нас приїздили з артистами відомими, привозили гарні концерти. І компанія, партнер організатора цього заходу Світ ТВ. В нас в громаді взагалі функціонує все, і співають, і танцюють. Навіть мені доводиться співати і танцювати. Люблю я це. От, а так, вишивка, малювання. Був, був у нас один переселенець, він різьбу по дереву виконував. Але зараз я не знаю подальшу його долю, де він знаходиться.
Усіх учасників проєкту нагородили цінними подарунками від Садиби М'юзік та онлайн-кінотеатру Світ ТВ.
І був придуманий і організований цей проєкт. І я бачу, що це працює, якби воно не було на часі. І взагалі зараз, мабуть, я не знаю, я б сказала, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік мій девіз, мій девіз – життя на часі.
І
В совокупності виходить така потрясаюча позитивна енергія, яка так зараз нам потрібна, всім українцям, тому що ми живемо в страшні часи, ми живемо в реалії війни, і коли треба обов'язково позитив, тому що ворог чекає, що ми впадемо у відчай, але цього не буде. Ми будемо крізь сльози сміятися і будемо перемагати ворога.
Додамо, що крайнім містечком на Полтавщині у рамках проєкту залишилася Гребінка, а далі команда вирушить у Дніпропетровську, Черкаську і Чернігівську області.
Синоптичний прогноз від Небесної канцелярії на день прийдешній, шістнадцяте січня. У Кременчуці прогнозують хмарну погоду, але ж без опадів. Вологість повітря дев'яносто відсотків, вітер дев'ятнадцять кілометрів за годину. Температура плюсова протягом доби один градус вночі, два вдень. Цього нового року ми вдячні за те, що Всесвіт дав нам перемогу над багатьма речами минулого року. Дякуємо Зе Се У за наші світлі ранки і побачимось вже завтра. Бувайте здорові!